Куряча грудинка з цибулею в томаті – це проста і водночас надзвичайно смачна страва української домашньої кухні. Швидко готується, ароматно пахне і чудово смакує. Так, друзі, щоб приготувати таку курячу грудинку, нам потрібна цибуля, паста, прованські трави, паприки копченої дамо, солі, чорного перцю. Ось і все, що нам потрібно для приготування нашої курячої грудинки. Давайте почнемо. Так. Наріжемо зразу грудинку. Так, все, порізали на шматочки нашу грудинку. Зараз підсолимо. Дамо копченої паприки. Та пів чайної ложки чорного перцю. І зараз отак добре перемішаємо нашу грудинку. Та дайте ще 2 столові ложки соняшникової олії. Добре, добре перемішайте. Та залиште хвилин на 15 маринуватись, хай з півгодинки трошки підмаринується наша курка. Так, друзі, поки наше м'ясо маринується, наріжемо нашу цибулю півкільцями. Так, друзі, ну що, підсмажимо цибульку, дамо соняшникової олії трошки. І зразу сюди висипаємо нашу цибульку. Так, друзі, цибулька у нас вже прозора. Дамо сіль, цукру дамо чайну ложку, прованських трав та 2 столові ложки томатної пасти.
Так, друзі, підсмажили нашу цибульку і дамо сюди десь 150 мг гарячої води. Так, в мене тут паста закінчилась. Ось. І зараз цибульку ми протушкуємо хвилин 4-5. Ось так. Гарна цибулька, пахне смачно. Зараз протушкуємо її. Так, друзі, все. Цибулька наша готова. Зараз ми її ось так. І займемося нашим м'ясом. Бачите, яке воно гарне. Ось так. І зараз будемо смажити нашу грудинку. Так, все. Ой, паприка копчена паприка запахла. Все, смажимо нашу курочку. Смажимо наше м'ясо. На гарнір можете приготувати все, що вам подобається. Що ви полюбляєте, те й готуйте на гарнір. А я вважаю, що дуже добре сюди підійдуть спагетті до такої курки. Тому зараз до курки приготуємо ще спагетті. Так, м'ясо підсмажили і зараз сюди висипаємо нашу засмажку з цибульки. Все, і зараз ставте на повільний вогонь, накривайте кришечкою і тушкуйте наше м'ясо. Все, друзі, курочка наша готова. До неї додавайте гарнір, який вам подобається. Любий. Курка дуже буде смачна. Смачного!